Під ударом ті ж житлові райони. І з нами на зв'язок виходить наша Оксана Нечипоренко. І вона нам розповість, що відбувається нині у Харкові. Оксано, я вас вітаю. Розкажіть, що у вас крім снігу?
Вітаю.
Як минула доба?
Так, сніг у нас дійсно справжня зима замість весни. Наскільки я знаю, це має подіяти, так скажімо, дуже добре для нас і не дуже добре, не, не сподобається окупантам, адже на вулиці доволі холодно. Отже, щодо обстрілів, дійсно сімдесят чотири за добу по, по, взагалі по області. За ніч лише двадцять дев'ять обстрілів з гранатометів, з установок реактивних. Також вдарили смерчем по торгівельному центру, який знаходиться у середмісті Харкова. Це новий торгівельний центр, відкритий був лише минулого року, знаходиться на площі Конституції, там же, де і знаходиться в нас міська рада. В результаті цього було сам торгівельний центр зруйновано та пошкоджено житлові будинки поряд, бо це, ще раз повторюю, середмістя Харкова. Також в результаті ось такого варварського фактично обстрілу було пошкоджено і будівлю такої бібліотеки імені Короленка. Це одна із старіших таких наших бібліотек. Заснована була тоді ж, коли і наш Харківський національний університет у тисяча вісімсот п'ятому році. Там повибивало шибки і є небезпека для самих книг, адже для них дуже важливий саме температурний режим, а через пошкоджені вікна не завжди можливо його тепер зберігати. А що стосується області, то у Чугуєві було також нанесено удар по місцевій будівлі Служби безпеки України. Вона зруйнована, пошкоджено також будівлі поряд. Також ще у Харкові близько десь п'ятої ночі через обстріли було пошкоджено газогін. В результаті, за повідомленням Харківгазу, без блакитного палива залишається десь вісімсот сімей. Отже, це потрібно ремонтувати під час, під постійними обстрілами, адже і зараз час від часу ми чуємо канонаду, це не завжди, не завжди є така можливість. Але є і приємні речі. Вчора я повідомляла про те, що а, з міста Ізюма, який був оточений та також постійно знаходився під обстрілами, майже зруйнований, було вивезено всього двісті сорок людей. А сьогодні вже повідомляють про значно більшу частину, значно більшу кількість евакуйованих. Пропоную послухати, що розказали ті, кого витягли з аду вчора.
Уничтожают полностью город.
Ни света, ни газа, ни воды, ничего нету. Ну, как бы мы сидели вообще тоже без связи, не знали, что происходит.
Ждали какой-то помощи, но ми в нашу армію віримо і думаємо, що перемога буде на нашій стороні.
Ждали помощи, да.
Сьогодні вивезли вже дві тисячі людей, це сорок чотири автобуси за повідомленням обласної військової адміністрації. Людей за їх бажанням надалі перенаправлять до Дніпра, де більш спокійна ситуація. Ось наразі така ситуація у Харкові.
Скажіть, будь ласка, так а якщо говорять місцеві, місцева влада з приводу газу, чи є там можливість зараз полагодити те, що розбито, і чи зможуть люди зараз, ну, бути з газом в домівках?
Харківгаз повідомив, що вони роблять все можливе, але ще на, ще на ранок чекали процес горіння, намагалися у, так скажімо, у, заспокоїти, так, це працювали саме ДСНСники над цим питанням. У Харківгазі поки що на це питання не відповідають, але я думаю, що найближчим часом вони, як щойно вони зможуть приступити до виконання своїх робіт, а вони це зроблять, поновлять.
Саме місто зараз як живе, вдень маю на увазі, чи є там у вас транспорт з продуктами харчування, як справи? Довозять, хліб є?
Хліб, продукти довозять, в нас постійно прибувають з різних куточків України допомога, тобто можна отримати і в деяких, і в супермаркетах безкоштовно саме ось допомогу, продукти харчування та воду. Також нова пошта за логістикою її працюють у відділеннях пункти, де можна отримати допомогу. А транспорт, ні, транспорт містом не ходить, адже це, ну, фактично це небезпечно, це паралізує місто, бо а, ну, через обстріли неможливо передбачити, враховуючи те, як вони б'ють, чим вони б'ють, якщо вони зруйнували а, смерч, витратили на цілий торгівельний е, центр, ну, я не знаю, е, як можна спрогнозувати, чим вони ще і де, де ще вдарять. Тому транспорт ні, не ходить, люди пересуваються здебільшого або на своїх автівках, або домовляються із волонтерами, якщо когось потрібно, наприклад, перевести людей похилого віку, транспортувати з дітьми у більш, так скажімо, надійне місце. Ось таким чином.
Зрозуміло. Я вам дякую, Оксано, за вашу роботу. Дякую, що ви інформуєте всю країну про те, що відбувається в Харкові. Бережіть себе, будемо з вами виходити на зв'язок. Дякую. Оксана Нечипоренко була з нами. Харків почули.